Є в Японії локації, куди навіть місцеві вночі не заходять. Занедбані тунелі, лісові стежки, старі лікарні. На перший погляд просто покинуті будівлі, але щойно ти ступаєш туди, щось змінюється. Повітря стає важчим, темрява густішою, а тиша лякає більш ніж будь-який звук. У цьому відео я розповів вам про будинки, що зводили людей з розуму, вбивали власників та одну маленьку психлікарню, де лікування було прив'язування людей до стін. Жовтий будинок, або в японському інтернеті більш відомий як трикутний через свою форму, він прославився як натхнення для японського фільму жахів Джуон. Існує багато легенд, які розповідають про те, чому дім, збудований щасливою сімейною парою, різко перетворився на одну з найвідоміших локацій з привидами. Знаходиться він в префектурі Айчі, місто Ама, і був збудований на місці старого кладовища, все по класиці. Хоча у японців є свої обряди, щоб перенести в інше місце кладовища, не тривожачи духів, кажуть, що цього разу певні пункти цього ритуалу було порушено. Так чи інакше, у вісімдесятих роках цю ділянку придбала молода пара, що потім і збудувала жовтий будинок. Легенд дійсно існує безліч, але сама популярна розповідає, що стосунки між ними стрімко погіршились через борги у азартних іграх чоловіка. Тож в один вечір жінка просто не витримала. Вона взяла ніж, вбила спочатку чоловіка, потім дітей і себе наостанок. Звучить як типова байка, але знаючи нюанси японського менталітету, впевнений, що це недалеко від істини. З тих пір у жовтий будинок заселялись декілька разів, але ніхто не зміг пробути там більше року. Всі скаржились на привид жінки в коридорах, що лякав їх мало не до смерті, плями крові, що не можна було відтерти, а також погіршення емоційного стану. Була також легенда, за якою двох поліцейських викликали в той будинок, бо сусіди чули дивні крики та силуети в нібито пустому будинку. Поліцейські, що приїхали на виклик, застали те, чого зовсім не очікували побачити. В будинку дві молоді людини скоїли подвійне самогубство. Кажуть, що через декілька тижнів один з поліцейських збожеволів та помер від серцевого нападу, а другий через психічні розлади залишився інвалідом. Будинок був пустий до дві тисячі другого року, коли, не дивлячись на своє розташування в престижному районі, його ціна була всього лише два мільйони єн, що в гривнях приблизно п'ятсот тисяч. Його не могли навіть відремонтувати. Жовтий будинок також відомий своїми інцидентами на будівництві, коли від нещасних випадків помирали робітники, а гнітюча атмосфера всередині будинку зводила людей з розуму. Але ця історія має завершення. Якийсь сміливець таки зміг знести цей проклятий будинок, і в дві тисячі п'ятнадцятому році на його місці було зведено парковку, яку зараз можна знайти навіть на карті.
あ、これなんかあれじゃない？鍋かなんかすんじゃない？
ああ。
<laughs> わからんけど。
相当昔の家っすよね、これ。
うん。
床とかも。
やばいね。
そう、大輝あの上登って、な、な、な、なんか、なんか取ったってよ。
いや、無理っす。
えー、マジっすか？俺先っすか？
じゃあ俺真ん中入れてください、真ん中。あ、階段は一応全然いけん。
うわ、両方の扉開いてるやん。
うわー、やめてやめてください。いや、ガラス連れてきちゃった。あ、もう絶対行かないですよ、もう。
なんでなんでなんで。
脅かされるだけだ。
やば。お、なんかベッド新しくなってん？なんか前もっと、
誰か茶飲んでます？
前なんかこのベッドドワーってめっちゃ汚かったんですよ。うわ、これなんか収納ボックスじゃない？もしかして。あ、これ雨だ。
В Японії є будинки, про які навіть сусіди бояться згадувати. Вони не позначені на туристичних мапах, їхні адреси намагаються не зберігати навіть у архівах. Один з такий чорний дім в Акіті. На вигляд стара сільська хата, заросла бур'янами, з прогнилим дахом і вибитими вікнами. Але серед місцевих вона відома як Куронурі Ноіє, будинок, вкритий чорною фарбою. Колись у цьому домі сталася трагедія. Близько вісімдесяти років тому один з мешканців раптово збожеволів і отруїв всю сім'ю, а потім повісився посеред кімнати. Мотузка і досі наче залишилась висіти в повітрі, принаймні на фотографіях, зроблених перед демонтажем. Після трагедії в будинок неодноразово заселялись інші родини, але всі вони покидали його максимум через декілька місяців. Скаржились на дивні звуки, нічні крики і постійну присутність когось у кімнаті. Згодом дім просто залишили гнити, але навіть це не зупинило дивні події. Коли будинок вирішили знести, робітники почали гинути один за одним. Один впав з даху, іншого розчавила вантажівка. Роботи зупинили і дорогу, яку мали провести через цю ділянку, обвели в обхід. А на місці залишили табличку «Вхід заборонено». Кажуть, дім був повністю пофарбований в чорне, не тільки стіни, а й дах, віконні рами і навіть дерев'яні балки. Мовляв, це зробив той самий чоловік перед трагедією, щоб знищити все світло в цьому світі. Ще один цікавий факт. Десятиліттями в закинутому дворі росло дерево з яскраво-червоними ягодами. Здавалось, ніби за садом хтось дуже добре доглядає. Один школяр, який наважився залізти туди вдень, згадував, що відчув, ніби час зупинився, коли намагався зірвати ягоду. Його паралізувало від страху на декілька хвилин, але він все ж таки зміг втекти.
З часом в чорному будинку стали частіше фіксувати паранормальні явища, камери відмовлялись працювати, люди відчували холодні дотики, чули голоси. Деякі просто завмирали посеред кімнати, не в змозі поворухнутись. Але якщо ви думаєте, що все закінчилось, ви помиляєтесь. В лісі неподалік інколи досі з'являється тінь чоловіка, який мовчки дивиться просто в ваш бік. І хтось каже, що стежка, якою він іде, досі веде туди, де стояв чорний дім.
いやー、やだ、これ。
キツネじゅうきゅう号さん、ヘルメットは？
ヘルメットじゃ持ってるよ。えー、これ。
キツネじゅうはち号さん、黒いネオンプ。キツネじゅうよん号さん、ガンガン行こうぜ。
これだ。やめろ、絶対に無理。えー。
キツネろく号さん、新しそうだな。キツネにじゅうさん号さん、メンタル弱いぞ。
いやー、絶対に無理よ、俺、このうち。
キツネにじゅうご号さん、オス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 。
入るのこの中に。やだ、俺。えー。あー、絶対に無理。えー、これ入るの俺。
キツネにじゅうご号さん、入れよ。キツネにじゅうはち号さん、初見。キツネにじゅうご号さん、行けよ。キツネにじゅうカメラが安定しなくて。
あー、絶対に無理、これ、俺。ここのうち。
キツネにじゅうさん号さん、キツネにじゅうご号さん、何のため。
入るのこれ。首吊りだってよ。ええー、俺このうち、部屋の中に入るの俺。あー、なんか穴がある。
さんじゅう号さん、初見です。
えー、やだやだやだ。
頑張って。キツネじゅうよん号さん、障子やばいな。
あ
じゅういち号さん、怖い。キツネにじゅうよん号さん、ヒロシスゲレな一人で。
ーあー、やだ、俺絶対に無理、この、ここ。
キツネさんじゅういち号さんあって。
ああ、やっぱりぜ、手と。
キツネにじゅうはち号さん。
Інколи в лікарні людей рятують, а інколи змушують мовчки помирати. В японській префектурі Сайтама існувала психіатрична клініка під назвою Асакура Бьоін. У дві тисячі першому році вона була офіційно закрита, але залишились не тільки документи, а й записи, з яких волосся стає дибки. Там загинуло понад сорок пацієнтів, більшість літні люди з деменцією або безхатченки. Вони були без родини, без нагляду, ідеальні жертви. Їх прив'язували до ліжок, стін, навіть до підлоги. Нерухомі вони лежали днями, їм не давали їсти, замість цього вводили трубки в груди і крапали штучне харчування. Навіщо? Бо за кожну крапельницю, за кожну ін'єкцію лікарня отримувала компенсацію. Живі чи мертві, вони були джерелом прибутку. У відео того часу видно напіврозмиті обличчя хворих, прив'язаних до матраців. Вони не кричали, вони просили. Тихо, без емоцій, зі змиренням в голосі.
Я хочу поїсти. І поки ці голоси лунали в напівтемряві палат, директор клініки, доктор Асакура Шігенобу, виступав на камеру спокійно, впевнено. І сьогодні ходять чутки, що він все ще працює лікарем під іншим ім'ям. Кажуть, що він міг переїхати в іншу з префектур або працює в іншій клініці Токіо, але офіційно йому не заборонили практику. Увесь цей час в лікарні проводились операції, в яких не було абсолютно ніякої потреби. Хворим вшивали катетери, вводили препарати, несумісні з їхнім станом. Найстрашніше, дехто з них помирав у кайданках, прив'язаними, ймовірно, навіть не знаючи, що за стінами ще існує світ. Коли лікарню офіційно закрили, журналісти спробували зайти всередину. Те, що вони побачили, більше нагадувало тюрму, аніж медичний заклад. Залишені каталоги, брудні кімнати і відчуття, що щось слідкує за тобою. Будівлю знесли, але місце, де вона стояла, досі огороджено колючим дротом. І щоночі поруч з ним люди чують голоси. Не крик, не плач, а тихі монотонні шепоти. Хочу їсти.